У сьогоднішньому відео я покажу тобі топ-5 найнебезпечніших пасок, які щороку продають у магазинах України. І повір, кожна з них має в собі щось таке, що краще оминати стороною. А в кінці я поділюся рецептом, як зробити паску, яка буде і смачною, і безпечнішою. Але спочатку темна сторона святкової випічки. Паска номер 1. Маргарин плюс пальмова олія плюс барвник карамель. Якщо ти бачиш у складі жири рослинні, гідрогенізовані, це вона. Маргарин – джерело трансжирів, які викликають запалення в судинах, підвищують ризик інсульту і проблем з серцем. Пальмова олія – це дешева і важка для травлення, а барвник типу Е150 лише додає проблем. Він пов'язаний із печінковими розладами при частому споживанні. Але це ще квіточки. Далі буде ще гірше. Паска друга. Шоколадна глазур без шоколаду. Блискуча чорна шапка з ароматом какао, але шоколаду там немає. Натомість гідрогенізовані жири, підсолоджувачі, ароматизатори, емульгатори. Ця маса може зберігатись місяцями, але в організмі вона затримується у вигляді навантаження на печінку, нирки і впливає на рівень холестерину. Уяви, що ти їси глазур, яка навіть не є їжею. Паска номер 3. Консервовані фрукти і ароматизатори. Сухофрукти магазинних пасок часто ненатуральні. Це цукрові сиропи, ароматизатори і фарбники. Їхній вигляд яскравий, але користі нуль. Поєднання з борошном і дріжджами – це удар по мікрофлорі, особливо якщо твій організм тільки-но вийшов із посту. Саме після посту травна система найвразливіша. Паска номер 4. Дієтична з підсолоджувачами. Так написано, без цукру, але дивимось дрібним шрифтом. Аспартам, ацесульфам, сукралоза – все це синтетичні замінники, які можуть порушити баланс інсуліну, викликати головні болі і впливати на метаболізм. Особливо небезпечно для людей із підвищеним тиском і чутливістю до інсуліну. Іноді без цукру ще гірше, ніж з цукром. Паска номер 5. Домашня, але з 1 кг цукру на 1 кг борошна. Так, це бабусин рецепт, але не забувай, у 100 грамів такої паски може бути більше цукру, ніж у шоколадці. Це миттєвий стрибок глюкози, навантаження на підшлункову і ризик різкого падіння енергії вже через годину. Навіть домашнє буває шкідливим, якщо переборщити з інгредієнтами. Бабусина любов не завжди знає міру. А тепер хороше. Паска, яку можна з'їсти і не шкодувати. Вершкове масло замість маргарину, родзинки, курага або цедра замість фруктових наповнювачів.
Мінімум цукру або трохи меду, глазур на основі йогурту, яйця і краплі лимонного соку. Це все ще святкова їжа, але вона не повинна перетворюватися на свято для хвороб. Їж з розумом і будь здоровий. А яку паску купуєш ти? Напиши в коментарях і разом перевіримо її склад. А ще поділись цим відео з тим, хто готується до Великодня. Якщо відео було корисним, підтримай його лайком, підпискою і своїм коментарем. Твоя підтримка – це найбільший подарунок для нашого каналу в ці свята. Нехай твоя кухня завжди приносить тобі лише здоров'я та гарний настрій. Пам'ятаємо, здоров'я починається з наших тарілок.